Це афірмації для другої чакри. Я запрошую тебе повторювати їх щодня протягом тижня або більше, для того, щоб підняти рівень насолоди, задоволення від життя та навчитися приймати потік життя, потік змін і здійснення своїх бажань. Моє право від народження – отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження – отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження – отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження – отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження – отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження – отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя.
Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність.
Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність. Моє право від народження отримувати насолоду. Я обираю відчувати радість та задоволення. Я запрошую чутливість в своє життя. Я святкую свою творчість та сексуальність.